Серце перед штурмом б'є, мов барабан, бам-бам. Залишу я страх позаду, бо йду у бій не сам. Кожен вдих мої легені заряджають автомат. Ніч ховає побратимів, наші тіні йдуть у такт. Руни на руках від зла захистять нашу рать. Тіло предки покривають сотнею заклять. Прошу сили в пращурів, перемоги у богів. Меч замінить автомат, летять кулі замість стріл. Я згадаю побратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав. Я згадаю побратимів, що вернулись на щиті, і сум та печаль я стиснув кулаці, помолюсь, аби Бог нас усіх захищав, і піду бити ворога, який на нас напав.